Скільки ти рибок зловив?
Дві.
Як іще можна використовувати спортивний комплекс від Wooden Hearts? В цьому відео ми покажемо, що тут можливі не лише спортивні ігри, але й прекрасні заняття з дітьми. Що це?
Три.
Гриби? Ух ти!
Та-дам! Вот и що це? І їбо.
Рибу ловити чим? Що це? Вудка!
Кушка.
Вудка!
Вудка.
Ось тут рибок є магнітик. В цієї є.
І, і павло.
В цієї є. Бачиш? І треба. І тут є магнітик вудочки. Бач магнітик? І тепер магнітом до рибки. Ой! Тепер дивись, як мама вийде. Дивись, як мама вийде. Так, магнітом сюди. Опа! Зловила рибку!
І я.
Зловила! Давай, тепер ти. Шукай, де магніт. Знайшов, де магніт? Тепер бери вудку і лови.
Ой.
Давай, я візьму ще один. О, мама знов зловила. Давай ще один, дивися. Мама ловить, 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 ловить.
Мама, дай, це тобі, а це мені.
Ти будеш двома? Це мені. Давай. Ану, зловимо, зловимо, давай, я зловлю, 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 зловлю.
А я ловлю.
О, зловила червону, мама.
І я!
І ти хочеш зловити?
Так.
Давай, і ти лови.
Бачиш, як вийшло.
Як весело? Так. Один.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять.
Дев'ять!
І один.
Ну, і один. Ну, майже. Молодець.
Один.
Дивися, яка буде вудочка. Дивись. Треба вудочкою цепляти рибок. Тако. Опа! О, дві вцепилось! О! Ану, тікайте. Тікайте, відцепи їх ручкою. Допоможи мамі відцепити їх. Так, і мамі відцепи.
Добре.
Так. Отак. Добре. Клас. Давай ще будемо ловити. Бери вудочкою. О, ти хочеш так багато вцепити?
Мама, допоможи. Відійди.
Відцепити тобі? Ти ж дві риби зловив?
Так. То.
Давай. Один, два. Аба!
Є!
Є!
Червону. Червону. Червону.
Червону.
Зловила.
Лови. Давай допоможу.
Ну.
Отак.
І дякую, мам.
Будь ласка. Давай тако їх поставимо і можемо ловити так. Помаленько, не спіши. Де, де, де той магніт?
Ось зловила.
Зловилась.
Диви.
Порахуй, скільки ти рибок зловив?
Диви.